Потрібен багатофункціональний автомобіль для приватного і професійного використання? Пасажирська версія Renault Dokker – це саме те, що ви шукаєте. Renault Dokker належить до сегменту комерційних мінівенів повною масою до 2 тонн. Виробляється автомобіль в Марокко. Назва автомобіля походить від англійського dock worker, що власне перекладається як докер, працівник портового складу. Ім'я моделі чудово підкреслює її відмінну місткість та вантажопідйомність, високу модульованість внутрішнього простору та надійність. Автомобіль має утилітарний дизайн. Прямі лінії кузова добре поєднуються зі складною формою головної оптики та виштамповками на капоті. Оригінальні задні бічні вікна додають профілю динаміки. В моделі в цілому дизайнери Renault домоглися ідеального співвідношення привабливості та функціональності. Бічні зсувні двері, захисні молдинги, високий дах. До речі, висота автомобіля 1 метр 85 см, включаючи релінги. Однією з переваг Dokker являється його адаптація до дорожніх умов України. Дорожній просвіт складає 190 мм, у багатьох кросоверів він скромніший. Автомобіль також оснащений сталевим захистом піддона картера двигуна. П'ятимісний пасажирський Renault Dokker пропонується у трьох комплектаціях – Access, Authentic та Expression. Останні дві комплектації можна візуально відрізнити від базової за наявності зсувних дверей з обох боків. А вирізнити Expression допоможуть пофарбовані в колір кузова бампери та дзеркала. На вибір покупцю пропонується два двигуни. Бензиновий об'ємом 1,6 літри має потужність 84 кінські сили та обертальний момент у 134 ньютонометри. А також популярний 1,5-літровий дизельний двигун, що видає 90 кінських сил та 200 ньютонометрів. Він має оптимальне співвідношення потужності та економічності. Для того, щоб подолати відстань у 100 км в змішаному циклі, достатньо буде 4,9 літрів пального. За містом показник витрат рекордно низький – всього 4,5 літри на сотню. Обидва двигуни працюють в парі з п'ятиступеневою механічною коробкою передач. Тепер детально розглянемо салон.
Інтер'єр салону простий і раціональний. Практична тканинна обивка сидінь, зносостійкі оздоблювальні матеріали. На центральній панелі розташовані два бокси для особистих речей, де можна розмістити папку з документами чи ноутбук. Над вітровим склом розташована містка поличка, на якій безпечно для пасажирів можна розмістити особисті речі. В цілому загальний об'єм кишень, полиць та шухлядок, призначених для зберігання потрібних в дорозі дрібниць, більше ніж 44 літри. Для посадки пасажирів на другий ряд сидінь в базовій комплектації передбачені зсувні двері з правого боку. У версіях Authentic та Expression зсувні двері є і з правого, і з лівого боку. Ширина дверного отвору становить 70 см, що забезпечує зручний доступ до заднього ряду сидінь. Зсувні двері допоможуть вам на тісній парковці, якщо необхідно посадити дітей чи завантажити речі. Просторий салон пропонує ззаду повноцінно розміститися трьом пасажирам. Високий дах дозволяє комфортно почуватись навіть високим людям. Відстань від подушки сидіння до даху більше метра. Ширина салону в плечах 1 метр 45 см. Відстань до спинки переднього сидіння на рівні колін дорівнює 17 см. Отже, з таким простором в Dokker буде зручно будь-кому. Для перевезення малюків передбачена система кріплення дитячого крісла Isofix. Renault Dokker добре продуманий з точки зору практичності та функціональності. Задні двері розпашні і відкриваються на 90 градусів, а якщо відпустити фіксатор, їх можна відкрити на 180 градусів. Ширина завантажувального отвору більша ніж метр. Висота порогу багажного відділення трохи більша за пів метра, що в сукупності є дуже зручним для завантаження речей. Мінівен пропонує функціональний модульний салон і велике багажне відділення об'ємом у 800 літрів. Якщо сидіння другого ряду скласти, то об'єм вантажного відсіку збільшиться до 3000 літрів, а довжина завантаження складатиме 1 метр 57 сантиметрів. Варто також відзначити, що спинку заднього сидіння можна складати частково в пропорції 2 до 3 або 1 до 3, створюючи рівну підлогу для розміщення великогабаритних вантажів. Робоче місце водія ідеально продумано з міркувань ергономіки. Його сидіння має широкий діапазон налаштувань, у тому числі і по висоті у версіях Authentic та Expression. В даних комплектаціях рульова колонка також регульована. Висока посадка забезпечує водію чудову оглядовість. Завдяки широкому салону місця достатньо між водійським та пасажирськими сидіннями.
Незважаючи на те, що Renault Dokker – комерційний автомобіль, він добре оснащений як системами безпеки, так і опціями, що забезпечують комфортне водіння. Всі версії автомобіля обладнані системою гальмування ABS з ІБД, системою курсової стійкості ESP, системою допомоги Hill Start Assist, що запобігає відкату автомобіля назад при рушанні на підйомі вгору. За пасивну безпеку відповідають фронтальні аербеги водія та переднього пасажира, а у версіях Authentic та Expression ще й бокові передні подушки безпеки. В залежності від комплектації, Dokker оснащений центральним замком з дистанційним керуванням та кондиціонером. В якості додаткової опції можна обладнати автомобіль круїз-контролем, заднім парктроніком, підігрівом передніх сидінь. Крім того, опційно можливо замовити мультимедійну систему MediaNav з 7-дюймовим сенсорним екраном та інтегрованим GPS-навігатором з картою України та меню українською чи російськими мовами. Система дозволяє управляти радіо, підключати портативні аудіопристрої завдяки USB-порту або аудіороз'єму, приймати дзвінки в режимі «Вільні руки» та планувати маршрут за допомогою навігатора. Отже, з Renault Dokker ваша поїздка буде виключно приємною. А також звертаю вашу увагу, що ви можете скористатись вигідними умовами кредитної програми Renault Finance. Приходьте в автосалони офіційних дилерів Renault та власноруч оцініть переваги універсального Dokker під час тест-драйву.
Так як я приватний підприємець і сім'янин, то мене автомобіль цей служить як два в одному. Запам'яталося компанією, це було 5 дорослих, і загружена була задня машина з різними там палатками. Туди ми поїхали, була гарна погода, сонячна, тепла. На другі сутки пішов дощ. Виїхав сам, ну, ніхто не допомагав.
Ну, полгода у меня докер, 24 тысячи пробега уже. Я для работы ее больше брал, чем для таких поездок. Как бы я доволен. Ну, недорогой, удобный, комфортный. И как бы для бизнеса, и для поездок отдохнуть. Очень удобная машина. У меня есть коллега, который тоже на Рено Трафик. И он как-то увидел, сколько я вынимаю из него коробок. Он удивился, говорит: боже, с виду такая маленькая машина, а вмещается почти как у меня в трафике, <laughs> говорит. Не, ну кто занимается перевозкой, я посоветовал бы, конечно, с удовольствием эту машину.